Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіноча фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс може бути як курточка, розмір ікс ель. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. Така жіноча фліска, розмір М. Білесенький жіночий фліс на замочку, розмір L. Чоловіча фліска, а розмір сорок вісім. Жіночий тедік, тут під шию, дуже класний, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір два ікс ель. Легесенький чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Чоловіча фліска, розмір М. Жіночий легесенький фліс, розмір тридцять вісім. Чоловіча фліска, розмір М. Жіноча плотна фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір М. Чоловіча фліска, розмір L. Жіночий легесенький фліс, розмір С. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят два. Жіночий білесенький фліс, розмір тридцять вісім. І останній чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.